Всім привіт! Сьогодні в мене морська рибалочка. Було запитання, чому стільки рибалок на морі. Ну, у нас нерестова заборона. 15 числа закінчується, поїдемо на річку. Хаджибей пусто, був багато разів, раз 6 виїжджав, поки контента нема, смисл показувати. Тому, друзі, покамість ще у нас море. Сьогодні у нас, дивіться, яка погода необична, незвичайна. Тобто дощ, ось там далеко хмарі, все в дощі. І, ну, пірс залитий. Як завжди, такої погоди жодного рибалки. Знаєте, як нас говорять, <laughs> камбальна погода. Ну, на камбалу. Ніколи її не ловив, до речі. Взяв два фідера, морського хробачка і креветку. Будемо пробувати сьогодні ловити камбалу. Ну, бичок. Подивимося по ситуації. Підемо спробуємо з пірса. Коли волна стане більша, підемо тоді за камні сховаємося. Плюс такої погоди Т1. <laughs> Нікого нема з рибалок. Ну що ж, ловлю я сьогодні на фідерне удилище. Це фідер 3,30 довжиною, 60-120 грамів. Ось така в мене оснасточка на рибку. Ну, спробуємо, може гвоздька яка попадеться. Бичок також на цю бере, тому вона чуть універсальна така. Ну і груз такий, навіть не знаю, скільки він тут, напевно, грам під 50. Підемо зараз на кінець пірса і закинемо. Тобто оснащення все буде ближче сюди, якщо накриє волною, щоб не змило. А закидувати будемо там. Ну що ж, пошли, пробуємо. Так, ребята, пішов дощик, прийшли ще хлопці половить. Замість камбали взяв от такий бичечок, і тут таке явлення, дивіться. Такий пір фіріни. Іменно пір. Зараз ми туди самодурчиком, от там видно сплески. Зараз ми туди самодурчиком кинемо пару раз. Дивіться, на креветку. Фігаче. Хорошо. Так, кефалька мовчить. Так, дивіться, як одягаю креветку. Креветка в мене варена. Я знаю, що хтось і чистить її. Потриваю тільки голову, тому що вона трошки мішає. І ось так гачком. Опа. Ось так вона в мене одягається хвостик. Не обриваю. Все, готово. Ух, ударчик хороший. Сховався за камнями. <laughs> Сижу тут хоча б нема. А там дивіться. Тут вітра немає. Класно. Хороший, хороший удар був.
Хлопці ще ловлять на пірсі, да, сидить. Сидить красавець. Ха. Даже два. Дивіться. Це один, видать, сидів, вторий доударив і пішов. Дивіться. То есть там сонечко красота, а тут <laughs> об'їдало і нічого не цеплялось, як цепляють цілу креветку. Все ж таки, ну, є значення. Обриваю голову і обламую хвоста, і засікається краще. Ну, це вже через скільки раз попробував. Все ж таки засікається краще, якщо так. Бачите, чуть-чуть гачок тут видніється. Але ж, що ж, погнали. Як сюди вода натікає між камні. Пробуємо. Там сонечко, може сьогодні ще і розпогодиться до вечора. Камера не покаже куди, то що кидаю далеко. Дальше. Ось так. Я за камнями, в мене вітра немає. І гарну покльовку видно, і все. Просто підтягнуть, натягнуть. Чекаємо. Ха-ха. Є. Сидить. Так. Ну все на дальньому закиді. Пробував близенько. О, дивіться, навіть такий невеличкий. Позарився. Ну що, з погоди має бути толк. <laughs> Такі, да? Так, ну що ж, дивіться. Ми на нижній буде все ж таки креветка. Я ж кажу, вже осталась сама дрібна така, яка при закиді розвалюється. Тому беремо самий маленький бичок. І я давно, до речі, не ловив бичка на бичка. Причому, що його м'ясо добре тримається на гачку. Ось так. Плавнички уберемо. Бачите, якось так, щоб він Щоб воно було більш привабливе. Ось такий шматочок. І спробуємо бичок на бичка. Давно не ловив, але це вже необхідність сьогодні. Тому що наживки немає другої. Ось так. На одному буде у нас креветка, на одному у нас буде бичок. Глянемо, до речі, що воно, як воно краще буде. О, пірс завиває, я не знаю, як вони там стоять всі. І шумно дуже. Отак. Ми йдемо. До речі, удобно так. Далі ховаюсь від вітру і при клюванні знову піднімаюсь сюди на камінь. І все. Є, сразу. Цікаво, просто бичок на бичка клює чи ні? Зараз. Так, є, сидить. Сидить, зараз гляну на що. Дивіться на що. На шматок бичка. Бачите? Працює все ж таки. Ну як працює? Воно працювало раніше, просто я давно не ловив даним способом. Це вже за необхідності. Тоді наживляємо так же само. Ну і більш, бачите, воно тримається. То ще на один закид воно спрацює. На нижній закидаємо креветку, цепляємо і закидуємо далі. Креветки вже, я ж говорю, маленькі лишились. І. Так. Маленькі, видать, такі вже не свіжі вони. Тому що при закиді, щоб не це. А так, бачите, на... Ага, воно гарно тримається за острієм. Так, ну що ж, погнали. <laughs> Ось так. І дощ, і вітер, і штормить. Сьогодні так, всі стихії. І волна добризгує аж до мене, бачите? Так, ну нічого. Веселка гарна. <laughs> Чудово. До речі, доволі тепло, комфортно. В футболці, в шортах. Тільки що дощик моросить. Треба камеру ховати.
Так, переходимо повністю на бичка. Креветка слітає при кожному закиді. Глянемо, подивимося. Це яка ж погода. Сонечко світе. Ну, веселка аж у море туди далеко. Будемо кидати на веселку. Ось так. Так. Ух ти, такий ударчик. Тихо, тихо і... Тишина, тишина. Сидить. То була тишина. І то удар. Хороший, дивіться, кстати, колорит погодки. Там сонечко, а там така хмаринка явно з дощем. Опа. Сидить. Єсть. До речі, на бутерброд креветка, <laughs> бичок. Ну, м'ясо бичка. Ну, волна тільки стала більше до вечора. До речі, <laughs> бутерброд для бичка. Креветка і шматочок бичка. <laughs> Ну, працює, в принципі, бичок все їсть. Я маленьку креветку наживляю разом з... Так, ну кидаю метрів 40-50. Нормально так. Так, з покльовкою провісла леска, це погано, того що заводить під камінь. Якщо провісла, він заводить під камінь, можна не встигнути. Дивіться, там також рибалки ще є кілька штук на пірсі. О, єсть. Сонечко ховається. Ох, море так, трошки хвилюється. Так, друзі, ну що ж, тучка двигає сюди, над городом бачу дощик. Тому оставатися, потім потемно зворачуватися не маю бажання. Буду завершати рибалку. Зараз покажу, що там я сьогодні натаскав. Ну так. Трошки бичків наловив. Ось, глянемо. Ну, ось так. Нормально, пожарить то, що треба.
Є чуть-чуть. А на Ставрідку приїдемо вже якийсь день, буде більш погода гарніша. Уже й нерестова оборона уйде. На Дністер виїдемо на кілька суток. Всім пока, до нових зустрічей.